Я зупинився посеред вулиці, щоб зав'язати шнурок. Коли підняв голову, то всі люди навколо мене, автомобілі, птахи, перехожі, всі застигли на місці. Я був єдиним, хто рухався. Шнурок жорстко вперся в пальці. Я почув у своїй голові гучний повільний звук клацання, значно важчий та повільніший, ніж будь-який звук, що мав би існувати. Це тривало лише мить, потім все повернулося до норми. А мені з носа пішла кров. Світ щойно зробив знімок. Я читаю щоденник свого сусіда, і це справді страшно. Він пише про когось, хто стежить за ним, хто проникає в його квартиру, знає усі секрети. Він описує цю людину як холодно і методично, намагається змалювати темну фігуру, розколену пітьмою. Мене дуже лякає його параноя. Я навіть обвів маркером деякі особливо емоційні уривки, щоб він не пропустив їх, коли потім повернеться додому. У квартирі навпроти нарешті вимкнули світло. Ні, мені не набридло дивитися на тіло господаря у фіолетових плямах на ліжку. Просто у цій вічній статиці організму я бачу рівновагу, якої мені так не вистачає всередині. Отак подивишся і заспокоїшся. Доведеться шукати нове вікно або й докласти певних зусиль, щоб у мене з'явився новий об'єкт для натхнення. Він не бере трубку надто довго, цілий ранок. Надто довго. Ще гудок. Ми домовлялися, що я приїду на другу годину. Хотів зідзвонитися, узгодити, а він не бере. Нікуди не мав іти. Нічого не мало змінитися. Давно ж не бачилися, а дарма, адже рідний батько. Поки їхав на таксі, нічого, окрім свого серця, не чув. Зайшов до під'їзду, стою під дверима та гепаю, кличу, продовжую дзвонити. Та раптом ледь чую, як по той бік квартири дзеленчить рингтон. Ось і все.
Новий додаток для онлайн-знайомств завжди показував нуль там, де повідомлення. Я вже й забувати почав про нього. Однак вчора мені прийшло сповіщення. Додаток оновився, і тепер там, де раніше була сіра стрічка пошуку, пише Ви один, вони нуль. Я не знаю, що він порахував за перемогу. І що мені чекати далі. Мене зупинив поліцейський. Він поцікавився самопочуттям. Мабуть, його привернули увагу мої випуклі зуби. Чоловік тривожно переводив погляд то на мене, то на номер машини швидкої допомоги, яку я вів. Вона була брудна та важко гула, як після напруженого марафону. Я глянув на свою уніформу, помітив дрібну червону краплю ближче до грудей. Поліцейський кашлянув. Я не працюю медиком. Ранок Олесі розпочався з несподіванки. Вона прокинулася від співу. Квітень ніжно погладжував фіранки, лоскотав сонцем стопи дівчини. Колискова, яку колись співала мама, наповнювала старий родинний дім до скрипу в підлозі, до того, що простирадло стало гарячим. Сусідня кімната бриніла красивим, дзвінким співом. Вітер в пічці не гуде, бо дитинка спать буде. Олеся б насолодилася моментом, якби не знала, що мати похована на задньому дворі вже п'ять років, а ще коли жила, то завжди співала фальшиво. Хтось залишив на порозі дивну коробку. Всередині була крихітна копія її кухні. Вже зібраний конструктор, відтворене до деталей приміщення, де збігалося абсолютно все, від подряпин на холодильнику до кольору нової губки біля раковини, дбайливо змальована кожна деталь. Вночі вона прокинулась від того, що стало надто тихо. На кухні більше не клацав годинник. Квітка у вазі зів'яла на ранок. З'явився чорний слід між кухнею та спальнею. Він тягнувся, обриваючись на порозі, наче щось велетенське спробувало увійти, але не змогло. Наступна коробка вже містила копію спальні. Криміналісти стверджують, що пам'ять завжди підводить очевидців. Вони плутають події, додають деталі, яких не могло бути. Інколи я ловлю себе на чомусь схожому. Наприклад, згадую якийсь випадок з дитинства, а моя мати з братом запевняють, що то все омана. Але ж я пам'ятаю, вчився лічити я, був малим. Раз, два, три, чотири. А після дев'яти що?
Я тицяв пальцями у рідних, що зібралися за столом, а бабуся сказала цілком серйозно й тихо: «Нарахуй людей у кімнаті». Вона рідко супила брови, рідко говорила пошепки. А коли я знову порахував родичів, то їх було на одного більше, ніж потрібно. Мовний додаток випадково активував мікрофон і почав перекладати тишу навколо. На екрані мобільника з'являлися слова. Фітнес-годинник став чимось принципово новим у житті Артура. Ніколи схожих аксесуарів він не бачив так близько. А тут день народження. Подарунок від друга, який вже давно тягне його до спортзалу. Щоправда, дивна нічна активність браслета напружувала. Спочатку пристрій фіксував довгі піші прогулянки з другої до четвертої ранку. Це ставалося рідко, викликало усмішку. Збій, мабуть, або просто сусіди зверху надто гучно ходять вночі. Перевіривши додаток, Артур кожного разу бачив, що маршрути прогулянок перетинали його мікрорайон так, що траєкторія руху нагадувала трикутники, гострі кути налізали один на інший, наче хтось божевільний надто захопився абсурдним кресленням. А нещодавно Артур прокинувся від того, що його телефон дуже сильно вібрує. Екран тривожно сповіщав. Пульс досяг ста вісімдесяти ударів на хвилину, що інтенсивність тренування негайно потрібно зменшити. В інтернеті ніхто зі схожим не зустрічався. Друг теж казав, що його власний годинник працює справно. Вчора Артур довго не спав через роботу, засидівся за екселем. Біля другої ночі йому прийшло системне сповіщення на смартфоні. Браслет на руці нагрівся, як праска, ущипнув руку струмом. «Влягайся скоріше, ти мені заважаєш». Група Олександра Гуськова загубилася в Карпатах. Весна. Однак вечори тут і досі холодні, до цокоту кісток. Морок впав на ліс, щільно затягнув до себе. Розпочався сильний неочікуваний дощ, всупереч усім прогнозам. Він змив орієнтири, заганяв людей глибше до хащі. Ґрунт посипався на схилах. Довелося повністю змінювати маршрут. Сам Гуськов до останнього був певен, що дорога в цілому вірна, потрібно просто переночувати, а завтра всі вийдуть до села. Четверо хлопців та двоє дівчат намагалися зігрітись. Досвіду було мало. Хотілося пригоди. Більше страху, менше сил. Сильніше ллється вода з неба. Розпалювали вогнище. Вони, як могли, ховали його та себе від негоди.
Ніч видалась важкою та мокрою. Абсолютно усі, крім Гуськова, панікували, але згодом навіть його пройняло. На групу напав блуд. Сіре небо наступного ранку перетворювало весну у щось темне і неминуче. Після обіду, коли дівчата вже геть розклеїлися, до нового вогнища вийшов чоловік, бородатий, весь у білому. Чи місцевий, чи ні, незрозуміло. Однак він пообіцяв, що виведе їх. Посидить зараз ще трохи, вип'є чаю. Він був наче зі старих ікон. Розмови про життя йшли легко, відчуття голоду завмерло. Чоловік казав про добре і погане, про те, що тішить, те, що викликає сум. Сам Гуськов якось і не відразу збагнув, що чай у його чашці не закінчується. А чоловік все говорить і говорить, ноги його босі, а одежа зовсім не намокає. Бородатий чоловік пообіцяв, що спасе їх, виведе до світла з цих лісів, а розмовляє зараз, бо хоче пізнати краще. Вже й холод не так тисне, і дівчата усміхаються, вогонь горить. Олександр нарешті усміхнувся, коли вони підняли вже свої напівпорожні рюкзаки та пішли слідом за рятівником. Групу з шести молодих людей знайшли через кілька діб. Вони всі так і лежали купкою, обійнявшись біля болотяних залишків старого вогнища. Раптова негода сильно заважала пошукам. Ну, заблукали студенти, прикрість, але не рідкість. Рятівники якось і не замислювалися над тим, чому і взагалі як померли колись веселі активісти студентської спільноти. На юних обличчях жодного страху, страждання чи болю, наче вони справді знайшли порятунок.